Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогоднішнє відео буде присвячене усім новинкам, які продаються на львівському автомайданчику Карбазар. Попри те, що, як ви бачите, є багато різних цікавих автомобілів, ви обов'язково підписуйтесь, і я розпочинаю. Skoda Octavia восьмого року, шість триста, один і дев'ять дизель, в рідній фарбі, механіка, двісті тридцять сім тисяч пробігу. Дуже рідко зустрічаються, щоб були повністю в рідній фарбі, але що написано на ціннику, то воно так і є. Так виглядає у нас ключ від Octavia, і давайте заглянемо до неї у салон. По салону машинка, як ви бачите, чистенька та охайна, і, друзі, великий плюс, що тут є клімат-контроль. Задній ряд сидінь доволі просторий, ну і велика перевага тої машини – це багажник. Зараз вам його продемонструю. І так, друзі, тут також присутні задні парктроніки, є в нас фаркоп. І ось так виглядає багажник. А він в Октавії просто величезний. Mazda C X п'ять шістнадцятого року, два і два дизель, автомат. Друзі, в максимальній комплектації, ціна сімнадцять сімсот, двісті тридцять п'ять пробігу. Ось так виглядає ключик, зараз вам її більш детально покажу, машинка дійсно вартує уваги. І так, друзі, авто має безключовий доступ, чотири склопідіймачі, музичну акустичну систему Bose, пам'ять водійського сидіння, дуже багато різних допоміжних функцій, датчик світла, датчик дощу, підігріви сидінь, клімат-контроль, перед-зад парктроніки, камера заднього огляду. І тут у нас іде шкіряний салон. Задній ряд сидінь чистенький, охайний, шкіра візуально без пошкоджень. Також у нас є позаду шторка і ось так виглядає багажне відділення. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Volkswagen Passat B шість свіжо пригнаний, розмитнений, вже зареєстрований, сім тисяч доларів п'ятого року, один і дев'ять дизель, рідна фарба та рідний пробіг двісті сімдесят шість тисяч. Також, друзі, зауважу, що B шість Passat дуже рідко приїжджають саме в рідній фарбі. У нас є гарна лінзована оптика, і давайте зараз подивимося на комплектацію. Так виглядає у нас ключик від Passat.
І так, друзі, по комплектації в нас є механіка коробка, кондиціонер, підігріви передніх сидінь та круїз-контроль. Салон автомобіля чистенький та охайний. Також тут величезний багажник, ну і найголовніша перевага того автомобіля, що ця машина в рідній фарбі і двигун один і дев'ять дизель. Реально дуже гарно виходжує. Що ж, давайте заглянемо в багажник. Що ж, багажник тут реально величезний, присутня задня шторка також. Renault Kangoo шостого року, один і п'ять дизель, механіка, оригінальний пасажир, двісті тридцять тисяч пробігу. Проста, але дуже надійна та витривала машинка. Renault Symbol чотири триста одинадцятого року, один і п'ять дизель, механіка, сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Присутній в автомобілі кондиціонер. І так виглядає у нас охайно салон. Друзі, ви могли помітити, що на ціннику є логотип компанії Авторія. Авторія – це наш генеральний партнер. І у нас з Авторією дуже класна акція, коли ви приїжджаєте продавати свій автомобіль на авторинок Карбазар, менеджер компанії Авторія може безкоштовно розмістити ваше оголошення про продаж авто на Авторія. Авто продаються вдвічі швидше з Авторія та Карбазар.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад двісті двадцять три тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Mazda C X п'ять чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто п'ятнадцятого року, два і два дизель, автомат, повний привід, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробігу. Також дуже гарна комплектація в нас, машина розмитнена, сертифікована та готова до першої реєстрації. І так виглядає у нас ключик від Mazda. По салону у нас чотири склопідіймачі, багато різних корисних функцій, там у нас датчик тиску в шинах, датчик тримання смуг і тому подібне. Двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, коробка у нас автомат та перед-зад парктроніки. Це в нас повнопривідна версія, як я і казав. Також присутній позаду у нас фаркоп. І багажник в автомобілі дуже приємних розмірів.
Друзі, сьогоднішнє відео буде присвячене тільки новинкам, які продаються у нас на майданчику. Попри те, в нас в наявності понад сто п'ятдесят різних автомобілів, які можна оглянути щодня. Знаходимося ми у місті Львів, поруч зі стадіоном Львів Арена. Телефонуйте нам за нашим номером телефону нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім. Залюбки відповімо на всі ваші запитання. Джип Patriot дев'ять дев'ятсот одинадцятого року, сто шістдесят сім тисяч пробіг, два і чотири у нас бензин, газ, автомат. Так виглядає у нас ключик в чохлі від джипа. І давайте заглянемо до нього усередину. Авто має комбінований салон шкіра зі тканиною. Коробка тут автомат, є камера заднього огляду, задні парктроніки, також є підігріви сидінь. Так, друзі, не буду відкривати багажник, лише покажу, що тут є два комплекти резини. Як я вже казав, тут є камера заднього огляду та задні парктроніки, і також тут присутнє Г Б О, можливо, хтось забув. Audi A чотири седан першого року, п'ять триста п'ятдесят, один і дев'ять дизель, механіка, два комплекти гуми, повністю машина обслугована, триста сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Так виглядає у нас ключик від Audi, і заглянемо до неї усередину. Авто має датчик світла, датчик дощу, двозонний клімат-контроль. І також в даному автомобілі присутні задні парктроніки. бі ем ве п'ятірка чотири чотириста дев'яносто восьмого року, три і п'ять, газ, бензин, автомат, у нас в кузові седан. Подивіться, як виглядає авто по салону. Дуже якісна шкіра, легендарне авто. І так виглядає задній ряд сидінь. Також в автомобілі присутні задні парктроніки. Skoda Octavia одинадцятого року, вісім чотириста п'ятдесят, один і вісім, бензин сто сімдесят п'ять пробігу, і це в нас повнопривідна версія. Так виглядає у нас ключик від Шкоди, і давайте поглянемо на її комплектацію. І так, друзі, у нас чотири склопідіймачі, круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. І ще раз наголошую, це у нас повнопривідна версія. Задній ряд сидінь, звісно ж, просторий. Ну і Octavia має, звісно ж, здоровенний багажник.
Друзі, на автомайданчику нашому, як ви бачите, є понад сто п'ятдесят автомобілів. Щопонеділка в нас іде оновлення авто. Реально в нас багато різних цікавих машин в гарних комплектаціях з рідними пробігами в доброму технічному стані. Будемо вас раді бачити за нашою адресою: місто Львів, вулиця Стрийська, сто дев'яносто дев'ять. З десятої до дев'ятнадцятої ми працюємо по буднях, а в суботу та неділю ми працюємо з сьомої ранку до п'ятнадцятої дня. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. карбазар крапка львів крапка ю а.